Стольник, Будко, Маринкевич, Костюченко. Це 8 осіб, тобто є кворум достатній. Шановні колеги, надіслано всім проект порядку денного. Це в нас сьогодні розділ щодо проєктів рішень міської ради, що включені для попереднього розгляду, і безпосередньо перелік проєктів рішень виконавчого комітету. Чи є будь-які зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного в цілому? Немає. Тоді прошу підтримати порядок денний, проголосувати за затвердження порядку денного.
8 за.
8 за, рішення прийнято. Переходимо до попереднього розгляду проєктів рішень міської ради. Перший розділ – це фінансово-бюджетні питання. Доповідачі Коробов, Міллер, Мовшин. Питання з 1 до 8. Скажіть, будь ласка, чи є в когось зауваження, заперечення щодо зазначених питань? Якщо нема, прошу тоді голосувати.
8 за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний блок – це питання програм розвитку галузі сфер міського господарства. Доповідачі Бондаренко, Вжежевський, Неділько, Підлубний, Сушко, Маковцев. Питання з 9 до 17. Якщо нема зауважень, заперечень, немає, прошу голосувати.
7 за.
Дякую. Попередньо погоджено виконкомом. Наступний блок питання комунальної власності. Доповідачі Вжежевський, Зуєв, Коробов, Пономарьов, Пригожин, Сушко, Файфер. Відповідно, питання з 18 до 43. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
7 за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний блок організаційні питання, кадрові питання. Доповідачі Дюдкін, Литвин, Підлубний, Пономарьов, Сушко. Відповідно, питання з 44 до 54. Якщо немає інших зауважень, заперечень, прошу тоді голосувати.
7 за.
Дякую, прийнято рішення. І наступний блок великий і єдиний доповідач – це питання земельних відносин. Мошин Дмитро Ілліч, як директор департаменту, є доповідачем. Питання з 55 по 172. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу тоді голосувати.
8 за.
8 за, дякую, прийнято рішення.
Сан Саныч, прошу, перепрошую, а там в попередньому блоці в мене голосувалка не вискочила, я за.
Зрозумів, добре. Тоді апарат зафіксує і, відповідно, буде враховано голос.
Перепрошую.
Дякую, пане Назарій. Так, переходимо до переліку проєктів рішень виконано виконкому. Доповідач Маковцев Ігор Ігорович, внесення змін до рішення виконкому номер 5 -27/5 про надання дозволу Дніпровський електротранспорт на звуження і перекриття проїзної, бульварної та тротуарної частин. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
8 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович. Питання друге, третє. Про виділення коштів з цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету та фінансів для надання матдопомоги і внесення змін до рішення виконкому щодо затвердження переліку посад у штатному розписі та кількості штатних одиниць в Центрі соціальної адаптації Дніпровської міської ради. Друге, третє. Якщо немає зауважень, заперечень, тоді прошу голосувати.
8 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович про внесення змін до рішення виконкому номер 355 про прийняття в комунальну власність територіальної громади міста житлових будинків ВАТ Дніпроважмаш. Якщо нема зауважень, заперечень, прошу голосувати.
8 за.
Дякую. Наступний доповідач Волик Дмитро Володимирович. Питання з 5 по 17. Відповідно, надання дозволу ПАТ «Інтерпайп» на проектування та будівництво когенераційної електричної станції по Старозаводській, присвоєння адрес незавершеним будівництвом індивідуальним житловим будинком в АНД районі, присвоєння будівлям і спорудам адрес на Старочумацькій, Брусничній, Кролевецькій, провулку Окопному.
На Моторній, Кишинівській, Старомайорській, присвоєння гаражам адрес на Криворізькій і зняття з контролю рішень виконкому міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Вжежевський Сергій Сергійович. Сумне питання традиційне: перепоховання останків військовослужбовців. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято і прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Так, всім вдячний за плідну роботу. Завтра в нас сесія. Нагадую, хто хоче приймати участь, можна приєднатися або по Zoom, або бути в сесійній залі, як вам більше подобається. От, всім дякую за вашу роботу і всього-всього найкращого, мирного неба, бережіть себе і сподіваюся до зустрічі в наступний вівторок. Гарного дня!
Навзаєм.